Друзі, щиро вітаємо вас. Зараз вам хочемо продемонструвати і розказати про далекомір Vortex H D дві тисячі Diamondback. Це такого роду розпаковочка його. В принципі, отак от він виглядає. Зараз відкриємо. Ось така у нас чудова сумочка для зберігання є. Це шнурочок такий для кріплення на пояс або на шию. Тряпочка. І ще одне кріплення на пояс. Батарейка для перевірки самого, самого приладу. Плюс ось така брошурка користувача, де ви можете, якщо знаєте відповідну мову англійську, можете подивитися, як користуватися самим приладом. І саме останнє — це ключик. Ключик, в випадку чого, я так розумію, для монтування. Що ж, що себе представляє Vortex? У нас він може брати дистанцію тисяча вісімсот двадцять дев'ять метрів, хоча на ньому написано Diamondback дві тисячі. Ось, але якщо перевод дві тисячі це ярдів, якщо переводити в метри, це буде десь тисяча вісімсот двадцять дев'ять метрів. Мінімальне вимірювання відстані Vortex Diamondback дві тисячі чотири і п'ять метрів іде, збільшення сім ікс, діаметр об'єктиву двадцять чотири міліметри, діаметр вихідної зіниці, якщо дивитись сюди, буде три чотири міліметри. Які в нього ще характеристики, дуже часто спрошу, питають, чи є кут зору, кут зору, який, завдяки якому можна дивитися, переглядати відстань відповідно під кутом. У Vortex він є, це не, не, не такі китайські моделі, які не мають того кут зору. У Vortex кут зору шість і чотири градусів іде. Ось, до речі, поле зору на тисячу метрів. На, на тисячу метрів поле зору десь виходить дев'ятсот чотирнадцять метрів. Це мається на увазі відстань е, вимірювання. Е, які ще характеристики? У нього дуже е, добрий такий корпус, він прорезинений, е, протиударна система у нього. Якщо він впаде, не факт, що він розіб'ється з першого разу, може і з другого не розіб'ється. Е, є така система фокусування для ременів.
Е, Якщо, скажімо, це вам не потрібно або немає куди його цеплять, ви завжди можете прицепити просто ось на ремінь. Отак от. Е, Монтування батарейки е, не, не настільки складно. Ось е, такий пепсик, ви його можете просто прокручувати. Прокрутили, відповідно вставляєте сюди батарейку, включаєте нажаттям цієї кнопочки, він вмикається. Є, до речі, тут режими на ярди. Ви можете виставляти ярди або можете виставляти на метри. Вводячи комбінацію, ту, яку потрібно, можна перейти з ярдів на метри, ну і навпаки. Так, що ще про Vortex можу вам сказати? Ну, він, він не, не, не такий тяжкий, в нього всього двісті шістнадцять грамів ваги його, але якщо порівнювати його знову ж таки з китайськими різними моделями, то він досить, досить тяжкенький. Е, є система кріплення під штативи, ось різьба. Е, якщо потрібно десь встановлювати для того, щоб більш точно вимірювати відстань до цілі, будь ласка, завжди можна поставити і завдяки штативу вимірювати ту відстань. Які ще його відмінності? Цей продукт, одна з відмінностей, цей продукт завезений офіційно в Україну, має двадцять чотири місяці гарантію, є сервісний центр, під кожним, ось якщо бачите, під кожним його номером, номером моделі вони б'ються в базі, в базі постачальника. Цінова політика такого Vortex дві тисячі стартує від п'ятнадцять дев'ятсот і вище. У нас можна придбати його трошки за заниженими цінами. Ми просто не гонимося за ними і робимо знижки для волонтерів та З С У. Ось, які ще його відмінності? Ну, в принципі, в принципі, тим, що він, перше, більш якісний, це перша його відмінність. Друга, цінова політика, якщо дивитися на китайські моделі, в нього теж нормальна. Третє, в нього є кут зору, це кут зору шість і чотири градуси. Він досить прочний, має ударопрочну систему. Ось.
Користується, і він користується багато зараз військових, і він вже, так сказати, заслугував довіру багатьох користувачів в Україні. Ось тому рекомендуємо, завжди можете до нас звернутися, поки ще є в наявності. Дякую за перегляд цього відео.